По багатьох бригадах перед, ну, передаємо автомобілі. Більше сорока автомобілів передано на передову, на фронт.
Михайло Фельбаба – педагог, директор школи із Закарпаття і водночас волонтер, допомагає як підрозділам Зе Ес У, так і Чернігівщині, з якою його пов'язує родинне коріння.
Батьки мої, мама родом з Чернігівської області, Козелецький район, село Чемер.
А до того ж тут є його товариші по навчанню.
Після закінчення школи поступив на історичний факультет Чернігівського державного педагогічного інституту на той час імені Тараса Шевченка, де на протязі п'яти років навчався тут. Познайомився з дуже хорошими людьми, багатьма з якими наразі підтримую стосунки.
У двадцять другому році Михайло та його колеги надавали допомогу для цивільного населення в Чернігові, а після вигнання ворога з півночі України в основному постачають техніку для військових.
Майже по всіх підрозділах, по багатьох бригадах перед, ну, передаємо автомобілі. Автомобілі позашляховики, швидкі допомоги.
Причому збиранням коштів на закупівлю займаються здебільшого теж земляки-чернігівці.
В Німеччині Валентина Шекуну це організовує, вони там проводять ярмарки. Знаходимо людей, дійсно патріотів, які хочуть допомогти внести якусь лепту. Акумулюємо, купляємо, передаємо. З Германії, з Чехії, за кордоном тут на Україні я особисто за свої кошти купив три автомобілі.
З паном Михайлом ми поспілкувалися, коли він доставив до Чернігова автомобіль для допомоги ветеранам та сім'ям військових. Машину використовуватимуть громадські організації «Бойове братерство» та Асоціація ветеранів Афганістану та АТО.
Спілки Асоціації ветеранів Афганістану. Також ми підготували автомобіль марки Toyota. В даному випадку цей автомобіль закуплений особисто за мої кошти.
Автомобіль потрібен для не тільки волонтерської роботи. У нас по всій області є сім'ї загиблих, допомога постійна, учасників бойових дій і так далі. Тому якраз у цьому плані нам треба допомагати, об'їжджати всіх, а також допомога нашим військовим, які знаходяться на кордоні, на прикордонній смузі.
І надалі будемо допомагати, сприяти, що в цьому напрямку з нашого боку можливо, тому що перемога повинна бути у нас одна. Разом будемо йти до цього, поки не переможемо ворога.